Дорогі брати і сестри, я бажаю разом з вами всіма сказати слава Господу, що маємо такий приємний час, такий добрий, благословений, що можемо знаходитися в Домі Господньому, у домі молитви, прославити ім'я нашого Господа. У 64-му псалмі 5-й вірш каже так Давид: «Блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого». Які чудові, які приємні слова, що каже: «Наситимось ми добром дому Твого». Дійсно, дорогі друзі, брати і сестри, тим добром, яким ми можемо користуватися, ми можемо його принести сюди в дім молитви, а ми можемо його і забрати. Ми можемо якраз наситимось добром з дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Якраз каже Давид, що блажений, кого вибираєш ти і наближаєш. Я дуже вдячний Господу за те, що можу знаходитися на цьому місці, у вашій церкві, також із нашими дітками. Я є щасливий, що можу якраз стояти перед вами, ми можемо послужити Господу і вам, тому що то є за такі теплі, дружні, такі добросусідські відносини. Тому що, дорогі друзі, брати і сестри, було, що час такий, коли ваша церква, вона благословляла нас, наших батьків, тому що коли були якісь весілля, то ваша церква і також хор, різні групи, вони або якісь були урочистості, то вони приходжували і служили нашій церкві, нашим батькам на весіллях. І то було великим благословенням, дорогі друзі, брати і сестри. Також пам'ятаю, що завдяки вашій церкві, братам, в нашій церкві утворився хор. І то було також є благословіння, яке ми можемо якраз приношувати в дім молитви, ми можемо насищатися тим добром, яке є в домі Господньому. І зараз, можливо, я є дуже вдячний, що, можливо, зараз ми є <clears throat> з дітками нашими можемо послужити Господу і вам, і якраз принести щось добро, покласти в ту духовну церковну скарбничку вашої церкви, тому що колись то з неї ся брало, і ми хочемо поповнити то, нехай Господь благословить всіх нас, дорогі друзі, брати і сестри. Хотів би я поділитися такими думками з Божого Слова і хотів би говорити на тему таку, можливо, вона така недуховна, можливо, така приземлена, але ж то є частина нашого життя християнського. То є, з чого складається наше християнське життя, наше життя християнське, один із таких елементів. І то є тема, називається, що загальноцерковний спів.
Ви знаєте, що піснею завжди виражається якраз почуття людей або якраз особи, общества. Ви знаєте, солдати, вояки, вони оспівують воєнні подвиги. Якраз ті, які ув'язнені, вони співають про свободу, про звільнення. Якраз трударі співають про отдых, про відпочинок. Одні співають про гори, співають про долини, про рівнини, співають про ріки, моря, співають про любов, про ненависть, про прощення, злобу, співають про добродітель і навіть співають про розврат. <clears throat> Всі нам такий відомий, <clears throat> загальновідома така істина. Ми знаємо, що на початку Бог створив небо і землю, але ж якби мене запитали, що було спочатку, то я би сказав, що була пісня. Була пісня, і давайте прочитаємо, тому є підтвердження. Прочитаємо із майстарої книги Біблії, 38 розділ, 4 і 7 вірш. Книга Йова, 38 розділ, 4 і 7 вірш. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. 7 вірш. Коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Як бачимо з прочитаного, дорогі друзі, брати і сестри, що ще не було землі, ще не було неба створено, але ж сини Божі, всі зорі поранні, вони співали. Ще нічого не було на землі створено, навіть самої землі, але ж пісня, вона вже лунала на просторах Всесвіту. І тому то є дуже важливо. Якщо так читаючи, досліджуючи у Старому Заповіті, то всі надзвичайно важливі такі події, вони починалися з пісні. Вони були з пісні, починалися. І якраз коли народ ізраїльський, коли з нами вийшов із Єгипта, то вони там заспівали пісню. І всі такі, йдучи далі, то ми знаємо, що пригадуємо такого видатного співака, як Давида, що він був дуже такий автор і композитор дуже багатьох псалмів. І він якраз складував, і він був, про нього Боже Слово каже, що він був солодкий співак Ізраїля. І його любили слухати, його любили ним насолоджуватися. І у своїй любові до Господа, то я знаходжу, що він так любив Господа, що він призначив 4000 музикантів і 288 співаків. Він їх поділив на черги і поділив їх на 24 зміни, для того, щоб левити, щоб вони дякували Господу, щоб вони його славили кожне рано, кожен вечір, коли були новомісяча, праздники за їхнім числом, і коли було всесожження, коли було цілопалення.
Це ми можемо прочитати у Перша Хронік, 24 і 25 розділ. Дорогі друзі, брати і сестри, про що співав Давид? Давид говорить, він каже, що твої устави – то є пісня моя. Твої устави – то є пісня моя. І іноді, дорогі друзі, сестри, брати, про що співаємо ми, про що співаємо, іноді наспівуємо, про що ми можемо собі задати питання і зробити самоаналіз. Буває, що ми співаємо такі вірні, християнські пісні, але чи завжди воно є так? Чи завжди ми співаємо і наспівуємо пісні Сіона, чи, можливо, пісні шансона з наших уст, або якраз і наспіви такі. І починаючи від апостольських часів і дотепер, якраз загальний церковний спів, він не втрачав свої сили. То й була дуже важлива така якраз церква Христова на землі, вона завжди співала. Ми маємо підставу в Божому Слові, що сам Ісус Христос, Він показав нам приклад, що Він із своїми учнями, Він також співав загальним співом. Ми можемо згадати цей момент, коли перед своїми стражданнями, коли Він зі своїми учнями йшов, восходив на гору Оливну. І Слово Боже каже, що вони разом заспівали перед стражданнями пісню. І всі вони співали, Ісус Христос із своїми учнями. І <clears throat> загальний спів, він якраз відіграє таку велику важливу роль якраз у християнській практиці. І він дає можливість, щоб бути якраз активним учасником у служінні, не лише як той, хто є в програмі проповідником або хто вірші розказує, якраз але ж кожному присутньому у домі Господньому. І то дає, браті і сестри, таке єднання, коли ми можемо золятися в співі, коли ми можемо якраз бути не лише слухачами, але ми можемо бути співучасниками. І то є одна така велика складова частина, де ми можемо бути у ній учасниками. Апостол Павло, звертаючися до перше послання до Коринтян, 14 розділ, 26 вірш, каже так: То що ж, браття, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, має науку, має мову, об'явлення має, має вияснення. Нехай буде все це на збудування. Коли сходитесь, і на першому місці, якщо ми зауважимо, кожен із вас псалом має. І псалом знаходиться перед наукою, і то є, дорогі друзі, дуже важливо. Хай Господь нас благословить. Також є записано у апостол Павло у посланні до Колосян, 3 розділ, 16 вірш.
Де каже також: «Слово Христово нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості». І друга половина вірша: «Навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні». Це є також підстава з Божого Слова, де є заклик прямий від апостола Павла, що як має проходжувати служіння, і то є невід'ємний такий елемент у служінню. Тому що коли ми є у служінні, то не дуже є правильно, коли ми є лише слухачами. Якось одного разу був я за кордоном, і в одній церкві я там був, то я зауважив таку деталь, що проходжувало служіння, і ви знаєте, <clears throat> за ціле служіння там жодного разу не заспівалася якраз загальним співом, но, пісня. І я для себе так зауважив, що приблизно десь туйка, десь по всьому лінії була така умовна межа. Були ті, які служили, і були ті, які слухали. Ми сиділи в залі, то не було ніякої участі від зала. Навіть молитва, і то була сидя. Я тобі так порозумів, но зрозумів, що то є не зовсім правильно. І най Господь нас береже, щоб якраз, ну, ми, наші Церква Христова в нас на Закарпатті, щоб так сталося, щоб загальний спів він щез із нашої християнської практики. Я дуже вдячний Господу за те, що в нашому регіоні ще співаються навіть і псалми. І то є дуже добре, то є дуже правильно, я вважаю. І най Господь нас, дорогі друзі, брати і сестри, всіх благословить, тому що коли якраз, ну, не буде загального співу, то воно дуже великий робиться поділ, дуже, ну, поділ. Воно є дуже правильно, коли є багато груп, появляються, але ж з тим усім загальний спів він не має щезати, як є в останню, ну, як є, ну, тенденція до того йде. Най Господь нас береже. Якось одного разу група людей задалася таким питанням, що давайте ми дослідимо, і зробили таке масштабне дослідження, що а ко є май співуча якраз група або нація і людей. І було проведено таке масштабне дослідження, і як виявилося, що на першому місці були то, ну, співаки, зірки естради, які через спів заробляють гроші, а на другому місці якраз були християни, тому що якраз спів, він, ну, відіграє велику таку важливу роль. Та не треба і досліджень, ми можемо самі прослідкувати, проаналізувати наше життя християнське. Кожне служіння ми заспіваємо 3-4 пісні, І служіння у нас є по пару разів на тиждень. І якщо б навіть і не було богослужіння, що ми можемо заспівати, та у кого є вдома сімейний жертвенник, то ми там заспіваємо пісню другу. І то є дуже, брати і сестри, ну, і корисно. Наше життя християнина, воно складається з пісні. І то є, брати і сестри, коли від самих таких маленьких років, коли діточки співають пісню «Маленьких діток любить Бог, Він любить і мене». І до самої старості пісня якраз супроводжує християнина, коли співають, що ми в небі край родной. Згадалося мені один приклад, який я читав вже досить давно, за часів совітів, коли правили при тоталітарному режимі, то коли в одному місті мали судити брата за віру, і його довгий час тримали, і йому не давали видітися з рідними, нікому з церкви. Засідання суда мало бути закрите, і нікого до нього не пустили. В нього була сім'я, церква, і він був такий виснажений, в нього були, можливо, якісь такі обіди на Господа, що чому так, і морально, і фізично, духовно він був виснажений. І його мали в одному залі суда і судити, і в тому залі суда було і піаніно. Було піаніно, і ті працівники суда запросили одного чоловіка, настройщика піаніно, щоб він їм то подрегулював. Коли він пару годин з тим поробив, порегулював піаніно, то все, і тут до нього підійшли, кажуть: все, давай, ну, зматуйся, тут у нас має бути суд. А то був віруючий брат, він не знав, кого будуть судити, що, як, каже, я не можу, каже, я пару годин попрацював, мені треба його перевірити, просто перевірити. Ну, все, давай, каже, ну, кажуть йому. І він сідає за піаніно, і в той час заходжує під конвоєм, ведуть того брата, страдальця, якого мають судити, закрите є засідання. І представте собі таку картину, сідає той брат, ну, настройщик піаніна, щоб провірити, і завожують того брата. Німа така картина. І хто сідає за піаніно і починає грати мелодію пісні «Взойдем на Голгофу, мой брат». І ви знаєте, ті безбожники, вони були в такому недоумінні, його лице просвітліло, того брата, узника, страдальця. І якраз я думав собі, що завдяки там не можна було сказати словами, що якось підбадьорити, підкріпити того брата, але ж завдяки тому загальновідомому гімну, тій мелодії, Господь використав того брата, щоб підкріпити, натягнути струни душі того брата-страдальця, який мав йти у тюрму, якраз страдати за віру у Господа.
І в нашому зібранні, ви знаєте, брати і сестри, ми неодноразово можемо провірити себе і згадати, що коли ми отримували благословіння, ми отримували благословіння, апостол Павло каже, що буду співати духом, а буду співати і умом. Я дуже пам'ятаю, коли я був ще малим таким дітвачком, коли я сидів на перших лавичках, то в нашій церкві я дуже добре пам'ятаю, що коли було давно, приходжували гості, то було служіння, молитва, а потім все служіння переходжувало у духовний спів. І то були такі приємні моменти. І якраз у житті служіння апостолів також спів відігравав таку велику роль. Ми знаємо, стався би одного разу в служінні Павла і Сили такий землетрус, коли вони були ув'язнені, але що тому передувало? Ми можемо згадати по пам'яті, що вони співали і славили Господа. Якраз спів. Спів, то, що вони хвалили і славили Господа, то воно викликало таку реакцію, що Господь потряс тим містом. Дорогі друзі, брати і сестри, йдучи до молитви, я хотів би, щоб ми були якраз учасниками того сонму спасенних, які будуть славити нашого Господа. Для того прочитаємо у Відкриттю, є записано 5 розділ. Відкриття 5 розділ з 8 по 14 вірш. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і 24 старці попадали перед Агнцем, і кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний взяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, язика і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть». Наступне місто також є записано у Відкритті, Відкриття, то є 15 розділ і 3 вірш. «І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих». На закінчення я хотів, брати і сестри, зауважити ще таку деталь, що на землі ми учимося прославляти нашого Господа для того, щоб на небі там його продовжити. Тому що Якщо так взяти, що на небі там і не потрібно вже буде молитов, на небі не потрібно буде проповідів. Із землі, що може піти на небо, то піде пісня і хвала Господу нашому. І тому, то йдучи до молитви, я хотів би закликати всіх нас і заохотити тим, що Давид казав. А Давид казав, що хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Моя сила та пісня Господь, і Він став на спасіння мені, і прославлю Його, і звеличу Його. Я вас всіх благословляю, дорогі друзі, наша сусідня церква, всіх вас благословляю ім'ям Господнім. Будьте благословені, зараз помолимося. Амінь.